Давайте сьогодні поговоримо про рівняння. Ми ще до рівнянь будемо вертатися неодноразово, тому що будуть складніші, там квадратні рівняння, логарифмічні, тригонометричні. Видів рівнянь багато, до них будемо часто повертатися. Сьогодні ми поговоримо про найпростіші рівняння, рівняння на рівні 5-6 класу – це лінійні рівняння. Отже, перше, що таке означає розв'язати рівняння? Це знайти такі ікси, які задовольняють нашу рівність. Тобто, якщо я замість ікса підставлю це число, ліва та права частинки будуть однакові. Інколи рівняння, які можна, ну, доволі усно, навіть не думаючи, що куди переносити, чи як там ділити, віднімати, можна підібрати такі числа. І це буде теж правильна відповідь. Ну, наприклад, що означає взагалі таке рівняння? Що означає розв'язати рівняння? Тобто знайти таке х, щоб якщо я замість х підставлю це число, я від нього віднімлю 5, і в мене вийде число 8. І, звичайно, я можу підібрати, що це число буде 13, тому що 13 відняти 5 дорівнює 8. Але якщо це рівняння з дужками, з якимись формулами, особливо, якщо це якісь складніші види рівнянь, там квадратні, логарифмічні, степеневі, показникові, то, звичайно, підібрати корінь буде недостатньо. Мало того, ми можемо підібрати один розв'язок, який нам підходить, а розв'язків буде декілька, а інші розв'язки в нас будуть просто випадати. Тому метод підбору – це такий дуже хиткий і ненадійний спосіб. <clears throat> Тобто нам треба якісь певні правила, за якими ми ці рівняння будемо розв'язувати. Але взагалі розв'язати рівняння – це означає знайти х, такий, що цю рівність, що це рівняння він перетворює в правильну рівність. Починаємо з самих простіших. Отже, перше, що <clears throat> як нам зробити, коли в нас є, наприклад, числа зліва, числа справа, ікси зліва, ікси справа. Отже, перше правило, що якщо у нас мають бути ікси всі зліва, числа всі справа. Якщо ми щось переносимо через дорівнює, ми йому повинні поміняти знак на протилежний. Це як двері. Знак дорівнює як двері. Якщо ви виходите на вулицю, ви вдіваєте вуличний одяг. Передіваєтесь. Якщо ви приходите додому, ви знову ж таки передіваєтесь в домашній одяг. Тобто, якщо ви через ці двері переходите, то ви передіваєте одяг. Якщо ви ходите лише по вулиці, то ви одяг на домашній не міняєте. Тобто те, що не переноситься через дорівнює, йому знак не міняється. Те, що перенеслось через дорівнює, йому знак міняється на протилежний. Наприклад, х ми залишаємо зліва, був х, залишився х, ми йому знак не міняємо. Далі число 5 ми будемо переносити до числа 8 <clears throat> в праву сторону. Число 8 було справа, залишилося справа, йому знак не міняємо. Число 5 ми перенесемо через дорівнює, і йому потрібно поміняти знак. Отже, тут було мінус 5, ми йому поміняємо знак, буде плюс 5. І того в нас х буде дорівнювати 13. Те, що ми могли підібрати підбором, розуміючи, що таке розв'язати рівняння.
Те, що переносимо через дорівнює, йому міняємо знак. Те, що не переносимо через дорівнює, йому знак не міняємо. Наступний вид, такий маленький підпунктики рівнянь, це коли в нас є, наприклад, 3х дорівнює 18. Ми ось цю трійку перенести через дорівнює, поміняючи йому знак, не можемо. Ми так можемо працювати з доданками, з від'ємниками, <clears throat> зменшуваними, але з множниками так не можна. Тобто наше взагалі завдання привести рівняння до якогось ось такого виду, да? Там 3х дорівнює 18. Далі ми згадуємо правило молодшої школи, як шукати невідомий множник. А як шукати невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник і виконати ділення. Не плутайте, коли ми можемо перенести і коли ми не можемо перенести. Відповідно, х буде дорівнювати 6. Якщо в мене ця трійка з х зв'язана дією множення, вона не переноситься. Якщо в мене є, наприклад, 3 додати х, то ось цю трійку я можу перенести через знак дорівнює. Ось цю трійку, яка є множником, я не можу перенести через знак дорівнює, поміняючи їй знак. Але ось в таких прикладах легеньких, які ви там, наприклад, розв'язували складне рівняння, якесь там показникове, прийшли до легкого елементарного рівняння, наприклад, 4х дорівнює 2. І ось в таких прикладах дуже часто з'являється механічна помилка. Якого типу? Я розумію, що я шукаю невідомий множник. Якщо я шукаю невідомий множник, мені треба добуток поділити на відомий множник. Тобто я буду виконувати дію ділення. Мозок розуміє, що мені треба виконати дію ділення. Мозок бачить мої числа 4 і 2. Особливо, коли це був складний приклад, так? І він був зосереджений. Так, у нас система 2, так звана, включалася, складне завдання. Ми його розв'язували, розв'язували, а в кінці бачить мозок, що легенький, і ось ця така система 2, яка працює над такими завданнями складнішими, вона виключається, передає системі 1, яка працює автоматично. А в неї дуже часто проскакують такі механічні помилки. Тобто, ще раз, ми бачимо числа 4 і 2, ми розуміємо, що нам треба виконати дію ділення. А як нам зручніше виконати дію ділення? Звичайно, що 4 поділити на 2, і це буде 2. І пишуть відповідь х дорівнює 2. Хоча насправді нам треба було 2 поділити на 4. І тут треба би було задуматись, тому що це буде десятковий дріб, це буде 0,5. І тут треба трошечки подумати, як його виконати ділення. Тому ось така помилка в кінці дуже часто проскакує. Не спішіть записувати відповідь. Зупиніться, подумайте, оцініть. Дуже класно в кінці оцінювати вашу відповідь, ну, підставляючи навіть в рівняння, перевіряючи себе в першу чергу, особливо на якихось складних, ну, там, екзаменах. Так? Ви знайшли корінь рівняння. У вас є там 2 хвилинки зайвого часу, підставте цей корінь рівняння в початкове рівняння і перевірте, чи це число буде справді коренем рівняння. Особливо, якщо це число там 1, 2, яке не складно підставити і легко це все порахувати. Йдемо далі.
Тобто, якщо в нас прості, ми можемо перенести через дорівнює і ми можемо знайти невідомий множник. Якщо ж в нас є тепер наступне, коли в нас є пару іксів в рівнянні, ну, наприклад, 3х дорівнює 28 відняти х. Наше завдання звести до рівняння того, що ми тільки що говорили. Має бути х з множником зліва і це одне число справа. Тобто, що я роблю? Все, що з х, я переношу вліво, все, що без х, я переношу вправо, не забуваючи при цьому перший пункт, все, що я переношу через дорівнює, я йому міняю знак на протилежний. Отже, тут в мене залишається 3х, знак я йому не міняю, а мінус х я переношу до нього. Я переношу через дорівнює, я йому міняю одяг, тобто з мінуса воно стає плюс. 28 залишилося з цієї сторони. Тепер я звожу подібні доданки. Знову ж таки, коли я звожу подібні доданки, я рахую кількість таких доданків. Так? Я виконую з цими числами, цими коефіцієнтами перед іксом дію додавання чи віднімання. Тобто в мене було 3 таких ікса, я додала ще такий х. Можна сказати, що це ще один такий х, якщо так буде трошечки легше. Да? Тобто було 3 ікса плюс ще один такий х, це в мене 4 ікси дорівнює 28. І я звела задачу до попереднього пункту. Так? Як знайти невідомий множник? Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Х буде 7. Знову ж таки, якщо є 2 хвилинки зайвого часу, на екзаменах особливо, що того, щоб ви перевірили точно, вам не можна не перевіряти весь ось цей розв'язок, а взяти цифру 7 і підставити в початкове рівняння. 3 помножити на 7 дорівнює 28, відняти 7. І перевірити, чи це буде правильна рівність. Тут буде 21, 28 мінус 7 – 21. Ви точно впевнені тепер, що ви правильно розв'язали рівняння, і це число 7 можна записувати там в бланк відповіді, а не треба перевіряти весь ось цей розв'язок. Наступне, хотіла ще проговорити про два окремі моменти. Якщо ми, наприклад, рахували, рахували приклад, і в кінцевому результаті в мене, ну, наприклад, буде ось такий 8х відняти 14 плюс 3х дорівнює 11х мінус 14. Що я роблю? Ікси в одну сторону, все, що я переношу через знак дорівнює, я міняю знак, тобто в мене буде 8х, додати 3х, <clears throat> вони були зліва, ми їм знак не міняємо. Ось це 11х я переношу через дорівнює, тому воно було з плюсом, стає з мінусом. Ось це мінус 14 <clears throat> ми залишаємо без змін, а ось це мінус 14 я переношу через дорівнює і міняю йому знак на протилежний. Зводимо подібні доданки, рахуємо кількість. 8 іксів було, плюс 3 ікси, 11х було і відняли 11х. У нас залишилося 0х, просто 0. Мінус 14 плюс 14 – це теж 0.
В кінцевому варіанті в мене ікси взагалі пропали. Якщо в мене пропадають ікси, що я роблю? Я дивлюся, що в мене вийшла за рівність. 0 дорівнює 0. Якщо ця рівність правильна, ну, умовно там кажучи, вийде 5 дорівнює 5, 0 дорівнює 0. Це означає, щоб які я ікси не підставила в початкове рівняння, будь-яке число я підставлю. Я його, коли буду рахувати, в мене завжди буде виходити правильна рівність. Це означає, що будь-яке число є розв'язком мого рівняння. Тобто це так звані всі дійсні числа, які ми знаємо. Ми можемо підставити будь-яке число, і в результаті в нас завжди буде правильна рівність. Але інколи буває рівняння трошечки іншого типу. Ну, наприклад, 3х відняти 3х дорівнює 9. Знову ж таки, 3х відняти 3х – це в мене 0 іксів, 0, і дорівнює числу 9. Це рівність 0 не дорівнює, це неправильно, 0 не дорівнює 9, це неправильна рівність. Тобто, які би ікси я не підставляла в початкове рівняння, в кінцевому рівнянні, в кінцевому випадку в мене завжди буде неправильна рівність. Тобто жодний х, який би я не підставила, він не буде перетворювати моє рівняння в правильну рівність. Тобто таке рівняння розв'язків взагалі немає. Це теж досить часто зустрічається, якщо рівняння не має розв'язків. Тобто, якщо в нас вийшла в кінці без іксів правильна цифрова рівність, всі числа нам підходять. Якщо в кінці вийшла неправильна рівність, це означає, що жоден х не буде задовольняти мого рівняння. Рівняння розв'язків немає.